Доброго ранку, друзі! Новий влог.
Привіт всім.
Знову з Андрієм на рибалці.
На розвідці.
На розвідці. Сьогодні приїхали на нову водойму. Називається CoolPlace по рекомендації Жені. Женя зараз трошки запізнюється. Значить, сьогодні я сижу на вимостці номер сім, Андрій на вимостці номер дев'ять і Женя буде сидіти на вимостці номер тринадцять. Така водойма. Е, ширина приблизно десь у нас тут сорок метрів. Уж...
Фідерна, да? Ага.
Так, фідерна у Жені буде трошки, трошки ширше місце. Там, мабуть, там... Він казав, що до шістдесяти метрів там дистанція. Е, скоріш за все, що ловити будемо з-під того берега. Е, дочекаємось Женю, пізніше знімемо прикормки і взагалі хто що буде робити, розповість. І далі.
Треба розкладатись.
Да, треба розкладатись, зустрінемось трішки пізніше. Отже, друзі, я підготувався. Значить, зараз вам покажу, що я підготував на сьогоднішню риболовлю. Потім піду покажу, що Андрій і Женя теж приготували на сьогодні. Значить, по вудочкам у мене е, для закорма удочка і одинадцятифутова палка, якою я буду ловити сьогодні. Тут двісті тридцять п'ята жилка, нуль три монолідер. Він тут, звісно, не потрібен, тут дистанція, значить, я відбив на колишках сорок три метри, це під тим, під тим берегом. Значить, буду ловити от такою кормушкою сьогодні, тарілка я її називаю. Значить, що в мене сьогодні по прикормці? Значить, я буду сьогодні годуватися. Для загодування я взяв е, простий пелет е, аміно аляраква, він е, нежирний, десять тридцять, здається. Додав пастачино, зволожив звичайною водою. Тобто, от, е, що мені це дасть? Це мені дасть те, що мені свім не треба буде вибудовувати і темпувати з самого початку, а я буду давати там по дві-три годівниці і таким чином буду збільшувати темп рибалки. Значить, по метод міксу у мене сьогодні два метод міксу. Ми продовжуємо тестувати Женіни мікси. Це Spice і Spice, як бачите, тут багато часточок червоного перцю, чилі. Значить, треба бути з ним обережним. Після того, як забиваєте кормушку, не, не, <laughs> не треба терти очі, бо буде неприємно. І ананас теж Метод мікс солодкий. Значить, подивимось, що нам дасть по насадці, скоріш за все, це будуть от такі маленькі вафтерси. Різнокольорові, риба тут невелика. Це все у мене. Підемо до Андрія. Ось така водойма. Гарний жовтий берег, такий листя жовте-жовте. Так, прийшли до Андрія. Розкажи, удочки, що в тебе?
Ну, у мене сьогодні дві палки. Коротше, починаємо з фаворита сьогоднішньої рибалки. Це десятифутовий плюс перероблений. Він якраз мені, ну, якраз під той берег дозволяє закинути. Е, тридцять грам я сюди повісив. тридцять грам. Тарілочка отака. Ну, це важче, тому що я тут трошки над нею попрацював.
Ну, ти теж сьогодні на тарілки будеш ловити.
Да, тільки на тарілки буду ловити. Максимум, на що я можу сьогодні перейти, це трошки на, на трохи більшу кормоємність, на ось цю.
Угу.
Ну, це я її виклав із-за того, що я не знав, я перший раз на водоймі, я не знав, що тут по дистанціях і як.
Це дванадцять футів палка, так?
Це дванадцятифутова палка, тест шістдесят грам, а тут, мені здається, навіть і не знаю, чи тридцять грам, чи сорок грам. Ну, от вона дозволяє мені якраз тарілочку туди покласти під берег добре.
Насадка.
По насадки шість міліметрів, п'ять міліметрів.
Вафтерси.
Можливо, буду пелець використовувати в насадку.
Угу.
По корму. Як завжди, мій улюблений п'ятдесят на п'ятдесят пелець корм.
Пастачину.
Пастачину трошки додав, я інколи це роблю. Думаю, не знаю, може спрацює, може не спрацює. Ну, не помішає точно.
Я вже знаю, що це за корм.
Ну, звісно, ти знаєш. <laughs> От. Це все. Все по рибалці.
Окей, дистанція яка в тебе?
Під берегом.
Під берегом. Ти теж, коротше, під берегом, так?
Да, да, а що робити? Треба ж...
Ти не годуєшся.
Не годуюсь, тому що вважаю, що метаболізм риби поганий і лишній раз її до рота сипати вважаю, що не потрібно.
Угу.
Хай бере те, що я в кормушки даю, ніж там ходить, підбирає по дну.
Окей, добре. Е, все ясно.
Такий підхід.
Ось у нас уже Андрюха висить заготовлений монтаж. Бачите, годівничка. Яка довжина тут? десять сантиметрів поводок?
Вісім.
вісім. вісім сантиметрів поводок, такий гачок, така насадка.
Можу пояснити, чому вісім.
Ну, чому вісім?
Е, вісім, тому що, якщо ви подивитесь, годівничка маленька. Якби була годівничка велика, то тоді була б, був би десять. Але, знову ж таки, риба не дуже активна, плюс годівничка маленька дозволяє нормально працювати з більш короткими поводками.
Е, і я думаю, що риба буде ближче наближатись до корму, і мені потрібно якраз таки, щоб гачок одразу засікав за губу, а не давав рибі якусь більш, ну, більше поле для маневрів, більше можливості виплюнути гачок. Такий підхід. Ну, ми, я буду зараз почав з одного типу гачка, це інший тип гачка, подивимося, що буде.
Ти який розмір гачка зараз поставив? дванадцятий?
Е, то десятий, а там стоїть дванадцятий.
Ну, зрозуміло. Окей, добре, дякую тобі. Піду до Жені. Отже, <coughs> йдемо до Жені. Женя, привіт.
Вітаю всіх.
Так, е- скажи, що ти нам приготував по снастям?
По снастям, ну, сьогодні думаю зробити щось на кшталт двох точок.
Скільки?
Ну, перша точка буде така справжня. Це відстань наміряв десь тридцять три метри звідси, тому що до е, тої сторони приблизно п'ятдесят. От, тобто одну буду кормити, ну, обільно, кидати.
А до чого ти прив'язувався?
Е, прив'язувався ні до чого, тому що прив'язатися там дуже важко до чогось.
Ні до чого.
Там є якісь е, штуки, типу каміння, але вони там штучні, ну, одиничні, в принципі, до них прив'язуватися я не бачу сенсу. Ну і з практики минулих рибалок тут, в принципі, це не важливо. <clears throat>
О, вихід.
Да. І друга точка це буде під самим берегом.
Угу.
Класична англійська точка.
Тобто основна точка в тебе тридцять три метри, яку ти будеш годувати, і...
Да, да. А ту годувати точно не буду, там буду чекати прохід риби. Ну, в принципі, вона там має проходити десь, коли сонечко підніметься, коли трошки стане тепліше.
Угу.
Вона піде туди грітися, там збирати якихось своїх козявок. Там нікого немає, в принципі, там зона спокою. І я думаю, там теж буде якийсь результат непоганий.
Добре. Для цього ти підготував три удочки.
Да, для цього в мене, в принципі, три удочки, одна закормочна сама важча, і маленька на ближню дистанцію, там тестом десь тридцять п'ять грам вона. І трошки далі сороковка, і трошки вона довша вже на відстань метрів п'ятдесят.
Угу. А кормушки якої ваги?
Кормушки на ближню двадцять на закормлену точку, а на дальню повісив сорок, але якщо буде вітер, може будемо збільшувати. Побачимо.
Супер. Супер. І що по прикормках?
Отак. По прикормці я сьогодні буду продовжувати, ну, тестувати це вже складно назвати, це вже буду ловити, тому що вони вже відтестовані, а тут дуже багато разів відтестовані. Дві суміші – це сквід і спайс, тобто спеція, вони, ну, я думаю, по холодній воді найкраще працюють, тут точно.
Угу.
Тому сквід буде у мене запасний варіант сьогодні. А спецію зараз замішаємо. Ну, що останню рибалку я тут був десь пару тижнів тому, вона дуже непогано спрацювала.
Тому як замішувати, зараз поясню всім. В принципі, це дуже-дуже просто. Насипаємо її в якусь ємність трошки більше, ніж коробочка, тому що ну, тут реально не дуже зручно її мішати. То я її пересипаю в щось більш об'ємне і е, воду додаю, в принципі, е, ну, інтуїтивно, так скажемо. Тобто оцих е, меж там сто мілілітрів, двісті, триста або вісімдесят, ну, по-перше, нема чим міряти. А по-друге, ну, я бачу, що е, прикормка, в принципі, має ж працювати. І ви можете з неї зробити що завгодно. Можете зробити рихлу прикормку для швидкої рибалки, зможете зробити прикормку, яку треба кинути на вісімдесят-сто метрів, щоб вона не розвалилася. Тобто треба більше буде додавати води. Нам треба сьогодні на глибину там десь метр, може трошки більше, прикормка, яка буде майже при приводненні розбиватися взагалі. Тому <clears throat> має бути дуже пухка, не дуже зволожена, ліпитися, ліпитися має, але зразу має розпадатися. Тому, в принципі, воду я додаю потрошку і постійно мішаю. Ну, То звичайне замішування рукою, як роблять всі спортсмени. В принципі, зараз вже є механічні способи, <laughs> там дванадцять літрів перемішати, а такі маленькі об'єми, в принципі, можна вже мішати і вручну, і вони дуже швидко і гарно перемішуються руками, і ви відчуваєте, що ж відбувається з тою прикормкою. Вона набирає воду. Холодну воду вона трошки важче набирає, тому що всі там процеси розмокання тормозяться із-за цього, але, в принципі, літом швидше вона зволожується, восени, або хто зимою навіть ловить коропа, і такі є у нас.
Ну, зимою взимку, мабуть, краще зволожити вдома.
Може, да, може вдома, або беруть з собою, я знаю, теплу воду, або гріють воду на водоймі, прямо з водойми, да, для того, щоб набухання відбулося швидше.
Ну, або в термосі, так.
От. Так що от в такому стані вона плюс-мінус має бути. Вона начебто трошки перезволожена, так, на перший погляд. Тут є фарбник червоний, бачите, трошки красить руки, але він тут невеликому, невеликій кількості, і в принципі вона достатньо легко змивається і ніяких проблем немає.
Ну так, да, я вже ловив на цю прикормку, то На відміну від інших виробників, якими я користувався, то тут фарба змивається досить легко.
Так, ну от так в такому стані десь хвилин п'ятнадцять-двадцять ми лишаємо. І поки там наміряємо дистанції, вже можна буде ловити.
Угу. Ну супер. Дякую тобі за те, що поділився тим, що приготував на сьогодні.
Так, будь ласка. Пізніше покажемо результат, я надіюсь.
Так, супер. Так, ну що, друзі, настав час підвести підсумок сьогоднішнього дня.
Погані підсумки.
Та ну чому погані? Досвід. Е, в цьому, як то кажуть, відео жодна риба не постраждала. <laughs>
І, і жодний рибак теж не постраждав, до речі.
Так.
<laughs>
Е, Поїли шашлику, попили кави.
Це перший раз такий звіт у нас, да, що ми без риби над шашликом.
Так. Е,
Що розкажеш? Давай.
це вже, мабуть, третя рибалка в цьому сезоні, коли восени гарна погода, світить сонце, на вулиці тепло, а короп, а короп не клює, а, нав...
В книжку собі запишеш, що ж не треба їздити ловити рибу, коли сонце. <laughs> Да.
а хижак клює. Тобто це вже у нас третя рибалка, коли ми приїжджаємо на водойму, ми не ловимо, а навколо нас всі, хто ловить хижака, спінінгісти всіх розриває. Тут мужики повиносили садки зі щукою.
З котлетами вже зразу, да?
Ну, вони б хотіли, але...
Да.
Тому так.
Ну, е, до речі, я перевіряв результати по інших водоймах, так як в мене є доступ до чату, так само інші водойми не давали коропа сьогодні.
Ще сьогодні високий тиск.
Тому, да, да, це не дискваліфікація.
Так.
<laughs>
Ну а взагалі по водоймі як? Перший раз же ж тут?
Так.
Водойма перший раз, да, знову ж таки, нічого не знали, ні рельєфу, дистанція тільки відома, намагалися е, ловити рибу біля берега, тому що думали, що глибина там менша, і думали, що риба підійде на прогріту воду, але після того, після рибалки вже як кинули діпер, зрозуміли, що глибина там різко, різко, різко набирає глибину, і виходить, що особливо перепад по глибині на протязі водойми приблизно однаковий, тому не було сенсу там ловити. Ну, тактика хибна була, але знову ж таки, перший раз на водоймі.
Ні, ну чому вона не хибна, просто вона не спрацювала.
Не? Ну, правильно? <laughs> Да, так що, от такі діла.
Не, не, невідомо, куди дівся короп, мабуть, стояв в, в товщі. Особливо не пересувався по водоймі, знову ж таки.
Хоч і спінінгісти були активні, але знову ж таки не скажеш, що це із-за пресингу не було риби саме там.
Ні, вона кудись пропала.
Ти, да.
Як, як, як всі кажуть, легко ловити в басейні з рибою, ну, нас, насправді не дуже легко. Справді в такому басейні ще складніше ловити, ніж на, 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 ди, на дикій водоймі.
Я думаю, що прав... Я думаю, що правильніше сказати, що якщо будеш ловити там, де риби нема, то ніхто не зловить. Але якщо будеш ловити там, де риба є, то ще треба вміти її зловити. Оце якраз той випадок.
Да. Водойма досить в цілому цікава, має таку фідерну ширину, е, глибина досить добре підходить для флета, тобто глибина метр двадцять, метр тридцять під самим берегом, тобто якби для от ловлі в стилі фрістайл метода п'ять годин має бути водойма те, що треба.
Ну, так. Дай Бог, аби вона була активна, я думаю, треба сюди ще раз приїхати, вибрати момент, подивитися. Я думаю, що тут результати можуть набагато, бути набагато кращі. Очевидно, що сьогодні не день коропа.